Ну, та й ряби нахуй, то. Сука, тяжка сука. Ай, давай, Катя, я така буду, бо ти, блядь. А то візуально треба дивитися, нахуй, бо то що, блядь, слухати цю хуйню, блядь, маячню цю. Так, ну треба, блядь, цим лопухом утертися. Напхав, блядь, штани провітрюються. Пес гавкає, блядь. Перша година ночі. О, ці накрали яєць, опа. Каже, стоять, нахуй. За сраку лапнув, каже, ЛГБТ, нахуй, що туди було? Каже, це ти, це я. Опа, пістолет, стій. Нігті погриз, нігті й туди гризли, Катя, не лиш ти тепер. <coughs> Що таке?
Це що, 3D звук, блядь, чи що?
А чо?
Ну, пес там спочатку був, потім тут.
Конечно, тебе паяє вже, бля, перша година.
Блядь.
Каже, так, ти крадеш, нахуй, ми, блядь, забираємо гроші. Каже, ну чекай, блядь, а цей у долі? Каже, ну, гай добре. Ти пішов, опа. Це каже, я тобі свічку тримаю, би ти читав, а ти, підар, гроші рахуєш. О, цей спиздив драбину, цей каже, куди драбину береш? Альо, нахуй. Ой, каже, вибачайте, я поправляв, гай добре, блядь, уйобуй. Цей каже, з рота смердить, у мене є ще щітка. Цей каже, зараз, чекай, чекай. Каже, зробіть йому прическу, бля.
Чув?
Чув. Паранормальне явлення, Катя, у тебе коло хати. Каже, тримай свічку, я, блядь, читаю газету. Це йде, сходи їбейші, блядь, з дуба. Це, блядь, чи він хоче ригати, чи він хоче спати, ніхто не знає. Каже, тримай. Блядь, газета горить. Горить газета. Каже, йди нахуй спати. Ой-ой. Пішли підпалив сраку, каже, ти, сука, заїбався. Я, блядь, або мокрий, або на понос.
Що, блядь?
Ти видел сраку не грязно? Цей скидає. Каже, блядь, прилепли капці нахуй. Пря у песок йому. А то єбейший трюк був. Каже, смердє, блядь, треба ноги мити чи не треба? На? Вроді не смердє. Через чорно-білий фільм не передає запах. Той за їбать нахуй шипи. Хопа, блядь. Викинув шкарпетку правильно. Де той дядя з поїзда, що шкарпетки продає? Каже, другий раз в песок мені не треба, я лягаю в будинку одному, бля. Каже, накрив ногу йому. Каже, що душно, закрити може вікно? Я заснув, їбать, а що така здорова, блядь, стінка від цієї?
Реально, блядь.
<laughs> Так якби він віщиться мов там. Чи він там всі свої грамоти мав класти? Ці чекають уже, блядь, обід, опа.
You plan to fall the Було глаз.
Ніхуя, блядь, не прочитали, похуй. Диви, молотком зараз уб'є його. Каже, я, блядь, убивав муху, але їбальник тобі <laughs> розніс цим молотком. Диви, по їбальник. От примірився. Тут такий дядя у гардені, да? Ключі має їбейший. В'язка ключів, Катя, тебе, блядь, в Чернівці з таким їхала, дзвеніло би на всю маршрутку, <laughs> блядь. Диви, блядь. Опа, блядь, убив нахуй, оп. По голові, блядь. О, натирає, чекай, чекай, бо то, блядь, лиса. Каже, я батько, я уїбав, назад його давай. Каже, дядя, блядь. Єбальник не вічний, блядь. Це таки ахуєл <laughs> спочатку, блядь. Каже, що я ліз сюди? Диви, як він тримається тої драбини, блядь. Та як ти горі... Стаканчик.
Ага.
Це ти факт показала?
<laughs> Ну да.
Невидимо. Типа я, блядь, вже не вижу на вечір, ні? Каже, блядь, стій тут і сторожи, бо тут, блядь. Але видиш, він прикривається, бо
Грязно.
то вже грязно, ні? Я казав, що, блядь, насрав хтось. Цей іде, блядь, знизу каже, каве під, блядь, ногу ламав. Ха, в дубінку. Каже, що є? Каже, ти, блядь, був з вікна, нахуй. Каже, я? Ну, каже, такий самий, як ти. Опа, ці лізуть красти. А, бо це ніч, єбать.
Ну.
Єбать, я думав, що це день. Каже, я там, блядь, з рушниці зараз йобну. Уйобу. Каже, блядь, що нам робити? Каже, сторожи мене. А це ж ніч, йобаний. Дав по чердаку. Ці лізуть. Каже, стій, зараз йобну.
Охуєть, блядь.
Раз по чердаку.
Ну да, кажется, так багато вимогу.
Диви, з рушниці в'їбав. Раз, два. Ці потікали, диви, аж тен поламали. Диви, хуяра, це з молотка не годен так. Давай на драбині поскакав. Раз, два, раз, два. Побіг за ними, блядь. Єбать, ці стріляють, а він ж з ними. А цей перестрілка. Диви, як лізуть. Через паркан здоровий.
Єбать, він переліз.
<laughs> Паркан, блядь, 3 метри.
Він гад.
Паркан 3 метри. Диви. Киянку <laughs> убив, нахуй. Диви, підстрілив, ну, все, кривенька качечка, блядь, ножку підстрілив. Ого, музика помінялася, Катя, типу. Умер наш Іван, та не Іван. Чарльз. Чарлі. Каже, ти уєбан, нахуй. <laughs> Ти, блядь, стріляти навчився, нахуй. Каже, сука, нога болить, то нахуй. Я каліка на все життя, тепер будеш мені платити гроші. <laughs> А це, блядь, в ахуї, у ночнушці, каже, що з ним сталося, нахуй. Каже, сука, підстрілили його, бля. І весик ти, ресик ти, блядь, гусочку собі виключ, нахуй. Диви, блядь, і кров яка жорстка. Сука, це дві ногу миють, як мерці. Дві.
Ну да, то воно що ноги, то, блядь, і лице йому миє. О, це їбейший прийом, блядь. Дві кури беник. Все, уже не все вже знав. Вже з кури сигарети. Вау! Чого нахуй нас нема такої системи, блядь?
Оце вообще
Єбейший. Ти видів, вода, по-перше, газована зразу звідти виходить.
з'явилося червоне Кока-кола.
Ще й хуяри. А?
Кока-кола.
І ще й хуяри, бля, вода. Диви, цей, блядь, дзигаром тупо. Опа, а це то, блядь, любовник. А цей такий в ахує, уйобуєм. Підбита качечка стала, блядь, не підбита.
Каже, женилися вже.
<laughs> Каже, здоров, я, блядь, з війни прийшов, каже, молодець, каже, я тебе вітаю, все, бля, я дивився за твою жінку, щоб там, блядь, той вон все було добре в неї, блядь. Нічого не заросло. <laughs> Все, й добре, пока, блядь. Уйобуй. А йому аж поплохело. Він думав, що то любов, а то, блядь, курив бамбук, нахуй.
Що, блядь?
Все, передсмертну записку, блядь, пишемо, вот это все, блядь. Думає, що би написати? Я ж, блядь, писати не вмію, блядь, йобаний. I think you're, блядь, kind to love, блядь. I feel, блядь, I feel sad, нахуй.
But I am.
21 століття. Вивчила два слова, та й нахуй. Двійкий кашкет. Каже, міняю жінку, але, блядь, шоу міняю кашкет. Гриза нігті, як завжди. О, хоч сумку украду, блядь, бо то нахуй так sad. Блядь, а нахуй. А, це рушник на дверях, я думав, що це вікно. <laughs> Фіранок, блядь, повтирався фіранок пішов. Каже, гай, все, я, блядь, взяв одну сумку, блядь, я йду. Каже, радий був, блядь, по той во. А, каже, no, thanks, грошей не треба. Цей в ахуї такий, юбать, реально добрий чоловік. Надіюся, він доглядав за тобою. Цей, блядь, опа, диви, хто прийшов. Йобаний фін, блядь. Та ж ти мій, блядь, небіж. Диви, почихався у той паркан, блядь. Та й каже йому. Телефон, а цей, блядь, записка. Bye, са, хуй зна, що написав, bye. І він іде, бля, по тій самій дорозі. У тому їбачому, блядь, піджаку, блядь, попідраному. І гроші не взяв, і я хоч спиздив сумку, а довольний. І пішов у закат, бля. Все, lesson film, блядь, індуси, індійці, нахуй, представляють. Music Роберт Іслар. Ізраїль. Роберт Ізраїль, блядь. Все, кінець, блядь, казочці, кінець, блядь, хто слухав, молодець, спати.